Увечері нас усіх вишикували в казармі. Перед строєм стояв старшина, а поруч з ним якийсь офіцер років 30, лисий, середнього зросту і з обличчям, яке чомусь викликало довіру. «Перша шеренга, два кроки вперед, кругом! Спустити білухи!» – крикнув старшина. Це було шикування перед сном. Ми стояли з голим торсом, і все, що на нас було, це штани від білухи і гумові капці. Після команди, що прозвучала, всі почали переглядатись і не зовсім розуміли, що відбувається. «Ви, блядь, що, глухі? Зняти штани!» Невпевнено, один за одним солдати спускали до землі армійську нижню білизну. Я розстебнув гудзик, відпустив пояс і залишився стояти голий. Більшість намагалися не дивитись один одному нижче пояса. Погляди були спрямовані куди завгодно, в очі товаришу, що стояв навпроти, на стелю, на старшину, але тільки не вниз. Людина з обличчям, що викликає довіру, почала йти по ЦП між нами і розглядати наші дітородні органи. Переглянувши 150 зразків, він щось сказав старшині і пішов. «Одягнути білухи, стати на місце!» Після цього провели перекличку, і ми пішли спати. Що-що, а про сором'язливість в армії точно можна було забути. Тут ти нікого не цікавив як особистість, разом з усією купою твоїх якостей і талантів. Головне, щоб ти міг виконувати поставлені завдання. 3 місяці я провів у неволі. Я мало їв, мало спав, заробив собі хронічний гайморіт і хронічний тонзиліт. Багато працював і практично нічому не навчився за своєю посадою. Навчився спати стоячи, швидко їсти і легко виблювати, довго стояти на одному місці на холоді та під дощем, ховати книги у штанях. Поповнив свій словниковий запас такими словами, як шаритись, прогибатись, єбошка та його похідні на кшталт єбош-команда, слон, мавпа, шакал, обморок тощо. Дізнався, що ініціатива єбе ініціатора, і що ніколи не варто поспішати виконувати команду, бо після неї надійде нова. Чи можна назвати цей час незмарнованим? Важке питання. Життя у цьому середовищі вирвало мене з кімнатного існування та зіштовхнуло з реальними проблемами, коли холодно і голодно. Мене опустили на землю. Голова звільнилася від зайвих думок, мої потреби опустилися до найелементарніших – їжа, гігієна, сон. Так, було складно. Можливо, складніше, ніж могло би бути, оскільки я був ще дитиною і не готовий морально зіткнутися з тим, з чим зіткнувся. Але я пережив цю незначну складність і став дещо сильнішим. Моє мислення дуже сильно змінилося. Романтики ставало все менше, раціональності та холоднокровності все більше. За ті 3 місяці я подорослішав більше, ніж за довгі роки до цього. Мені вже було абсолютно начхати на крутих, хлопців з району, понти та іншу мішуру. Я хотів їсти. А все інше було несерйозно. Найвірогідніше, якби я потрапив туди зараз, мені не було б важко. Я б знайшов своє місце в тому мікросвіті і прекрасно б себе почував. Але тоді мене зламали, тому що попри всю ту серйозність і крутість, які я намагався демонструвати, я був дуже м'якою, вразливою і не готовою до труднощів дитиною. Те, яким мене бачило оточення, було захисним механізмом, який сформувався під час дорослішання в середовищі наркоманів, алкоголіків і постійного насильства в сім'ї. Проте я завжди був ситий, вдома у мене було ліжко і більшу частину часу я належав сам собі.
Багато речей, які здавалися важливими, тепер не мали значення. Я хотів спати. А решта несерйозно. Мене, дитину, зламали, і далі пішов процес формування нової людини, яка залишила все позаду. З порожніми кишенями, новими переживаннями, пріоритетами і новою системою цінностей, яка була ще в дуже сирому вигляді. Але вона мала стати стрижнем, на який спиралися рішення під час дуже складного вибору, коли йшлося про людське життя і його похідні. Я люблю своїх мучителів, ворогів, свої помилки, кожен шрам на тілі і не забуваю жодної секунди болю фізичного та морального, тому що всі вони мої вчителі. Полюбити їх було важко, але я навчився правильно приймати біль, і тепер спогади про нього існують окремо від моєї душі. Наші кістки ламаються, але опісля, коли вони зростаються, вони стають міцнішими. Так само і з нашою моральною конституцією. Ось тільки потрібно бути обережнішим, тому що у всіх є межа невороття, після якої сил на загоєння вже не буде. Це дуже тонка межа, її практично не видно. Балансувати дуже складно, але найцінніші знання знаходяться біля її меж. Потрібно бути обережним. Настав заповітний день. Нам усім видали наші сумки, з якими ми приїхали. Я нарешті зняв ненависну білуху і одягнув цивільну нижню білизну. Нам видали наші 700 гривень за крайній місяць, вишикували на плацу, щоб офіцери йопта, зрозуміло так і сука, востаннє звернулись до нас з напутніми словами, і на чолі зі старшиною наше угруповання попрямувало до КПП, до якого ми приїхали 3 місяці тому. Загальне фото нашого взводу з вампіром, завантаження в автобуси, я знову відчув себе вільним. Ось тільки свобода ця була якоюсь прісною, немов би я не знав, що з нею робити. Я ситий, мені комфортно, можу спокійно заплющити очі і заснути, не знав, чого мені ще хотіти. За цей час я звик лише мріяти і розучився діяти. А тепер, що далі? Було відчуття, що я розучився фантазувати. Неначе армія зробила з мене робота, здатного мислити вузько у межах визначених меж, де все просто і зрозуміло. Армії вдалося зробити те, що не вдалося школі, зробити з мене вузьколобого барана. Нас привезли на Київський залізничний вокзал. Я був у компанії зі ще 4 хлопцями, які їхали служити в ту саму військову частину, що і я. Квитки замовили ще 2 тижні тому, тож ми просто зайшли у приміщення і чекали. Не минуло й 5 хвилин, як до нас підійшли 3 солдати ВСП на чолі з полковником. Він перевірив наші документи, зробив купу зауважень щодо шевронів, неправильної кількості міліметрів між петлицями і краєм коміра. Загалом, звичайний клоун із серйозним обличчям розповідає абсурдні для адекватних людей речі. Написав цілий список порушень, дав напутні слова про те, що ми маємо обов'язково розповісти в частині про увесь цей список зауважень, і пішов. Побажавши йому здоров'я і віддавши військове вітання, ми попрямували туди, де були різні вокзальні кафешки. В одній із них усі замовили собі вареники. Потім я замовив ще одну порцію, а потім ще. Наївся, немов би за всі 3 місяці учебки.
О 10-й вечора, коли прийшов наш потяг, ми вже стояли на пероні. Опинившись у плацкартному вагоні, мої попутники одразу ж почали відзначати. Як я вже казав, зі мною їхали ще 4 чоловіки. Їм було 33, 31, 28 і 24 роки. Колишній даїшник, колишній бодігард, чемпіон Європи з карате, студент-заочник і я, колишній школяр. Вже завтра ми всі мали стати десантниками. На стіл розклали продукти, куплені в крамниці на вокзалі, 2 пляшки коньяку, з телефона почав кричати Расторгуєв. Кілька разів серед ночі люди з вагона зверталися до нас із проханням не шуміти. П'яні військові вибачалися, робили музику і свої голоси тихіше, але вже через 15 хвилин все забувалося. Рівень шуму поновлювався і веселощі тривали. Коли пальне закінчувалося, на допомогу приходив провідник, який приносив пляшку за пляшкою. Час від часу до нас підсаджувалися деякі пасажири, випивали і йшли, після чого їх місце займали наступні. Ніч була досить насичена і для мого життя на той момент безпрецедентна. Коли вже всі видохлись і поснули, я як єдиний тверезий узяв на себе відповідальність за групу, завів будильник і також ліг. Не знаю, чи дзвонив будильник, але розбудив нас провідник, коли ми вже були у Дніпрі. Незважаючи на недосип і активну п'янку, хлопці почувалися добре, напевне, свобода надає витривалості. Троє з нашої компанії самі були родом із Дніпра, тож ми не попрямували одразу в частину, до якої залишилося ще 50 кілометрів, а поїхали додому до найстаршого з нас. Там уже чекала його мама з накритим столом. Як же приємно було відчути таку кількість відтінків смаків різної їжі. М'ясо, картопля, салати, фрукти. Вже потім, значно пізніше, при згадці про цей день у мене відразу ж починала виділятися слина. Взагалі, спогади дуже дивна річ. Проходить час, і ми з якимось дивним теплом починаємо згадувати те, що колись відбувалося. Навіть якщо це було щось важке, як, наприклад, смерть батька. Можливо, це тому, що ми запам'ятовуємо не саму ситуацію, а почуття, які вона викликала. А почуття та емоції завжди унікальні. Ми можемо їх згадати через десятки років, через якусь дрібницю на кшталт запаху чи смаку. Коли ми згадуємо стосунки з людьми, навіть неприємні, нам перш за все згадується щось приємне. Вголос ми можемо говорити що завгодно, але всередині ми постійно це відчуваємо. Потяг до почуттів. Кожен момент нашого життя унікальний, зі своїм запахом, смаком, кольором, відчуттям. Це чимось схоже на машину часу. Я згадую побитий брудний кахель у кімнаті для вмивання в Десні, дзеркала, що висять над іржавими кранами. У цьому спогаді у дзеркалі з'являюся я і виглядаю так само, як кілька років тому. Я знову в минулому відчуваю запах армійського дешевого мила. Навколо мене в кімнатці площею 25 квадратів з'являється кілька десятків таких самих зелених, нещодавно пострижених наголо хлопців, які намагаються встигнути умитися, почистити зуби, випрати шкарпетки і помити ноги перед відбоєм. Після незабутнього сніданку ми занурилися у автівку колишнього даїшника і поїхали в частину.
А що у тебе трапилося? Чого ти з ДАІ в армію пішов? Запитав колишній охоронець. Там довга історія, мене звільнили. А нащо в армію знову пішов? Мені до пенсії 13 років відслужити залишилося. Добре було в ДАІ. Я свою першу машину купив через півроку роботи. Через місяць розбив її і купив нову. Добре. Я стояв на дорозі, по якій росіяни їхали з курорту, тому в сезон грошей було стільки, що я вже не знав, на що їх витрачати. П'янки, гулянки, повії. Так, молодість у мене була яскрава. Я їхав, дивився на ліс через вікно і слухав розмови дорослих дядьків. За той час, що я провів в учебці, тема повій порушувалася більшу кількість разів, ніж я взагалі чув про це за своє життя. Для мене це завжди було мерзенним і негідним, але в більшості випадків оповідачі пишалися колишніми пригодами і розповідали детально про майбутні плани. Насправді, в конфлікт із моїм світоглядом вступали не лише розмови про повій, але й багато інших улюблених солдатських тем для розмов. Та тільки для мене багато що стало змінюватися. Точніше, моя картина світу ставала все універсальнішою. Біле і чорне переставало існувати окремо одне від одного, з'являлося все більше градацій сірого. Заїжджаючи у військове містечко, що стане моїм домом на найближчі кілька років, я був вражений місцевим ландшафтом. Здавалося, що п'ятиповерхові будинки побудовані прямо серед лісу. Селище було по правий бік дороги, а військова частина по лівий. Ми зупинилися на паркуванні біля воріт перед штабом. Там нас не пустили, відправили на інше КПП, де виписали папірці. Потім в супроводі днювального по КПП ми пішли у штаб, але вже по території частини. Небо було чисте, світило сонце, від тієї вічно похмурої погоди, яка супроводжувала мене в Десні, не залишилося й натяку. Більше того, після нескінченного сірого асфальту, цегли й бетону в учебці мені одразу кинулися в очі блакитні дахи усіх споруд на території частини. У мене був чудовий настрій. Я був натхнений і налаштований змінити своє життя. Хлопці, які приїхали зі мною, вже в потязі одягли на себе тільняшки, але я не став. Для мене було принципово заслужити носити цей елемент одягу. Для мене було важливим бути, а не видаватися. Ми прийшли у штаб, де нас зустрів наряд, і отримали вказівку чекати. Доки ми чекали, повз нас пройшов товариш полковник, начальник штабу бригади. Потім повернувся і запитав: «Ви хто?» «Товаришу полковнику, ми курсанти з Десни, прибули для подальшого проходження служби», – відповів даїшник. «А якого хуя від вас так смердить алкоголем, товаришу солдати?» Тиша. Усі бухали? Що святкували? Закінчення навчання? Тепер відсвяткуєте звільнення. Зараз же піднімайтесь у клас і пишіть пояснювальні. Нам алкоголіки нахер не потрібні. Підете в сусідню частину до Мабути, саме там вам і місце, дуже сердито прокричав полковник. Слухаюсь, промовив даїшник, стоячи струнко. Моя упевненість у неминучому успіху сьогоднішнього дня трохи зменшилася, тільки прийшли і вже заліт. Моя упевненість у неминучому успіху сьогоднішнього дня трохи зменшилася, тільки прийшли і вже заліт. Так ще й потрапив під роздачу невинним, я ж і не пив. Начальник штабу пішов і днювальний провів нас у клас, де нас вже чекав офіцер.
Ми взяли зі столу аркуші паперу і почали щось писати. Я відчував цілий букет емоцій, мене розривали сумніви, я не знав, що робити. Товаришу майоре, дозвольте звернутися, сказав я, вставши і вийшовши за столу. Що таке? Мені сказали писати пояснювальну, але я не знаю, з якого приводу. Тобі видніше. Я не знаю, що писати. Що вам сказав товариш полковник? Щоб написали, чому п'яні. Ну ось і пиши, але я не п'яний. Що ж ти за солдат? Ти не з товаришами? Чесно кажучи, його дешева маніпуляція, що я маю отримати покарання просто за компанію, мене розлютила. Вигороджуєш себе? Я не вживав алкоголь, чому я маю нести покарання? Хочеш кинути своїх товаришів? Я не сказав, що вони пили, я сказав, що я не пив. Це велика різниця. Так, товаришу майоре, він не пив, заступився за мене даїшник. Ну, наказ є наказ, значить, писати все одно потрібно. Пиши, що не пив, а там розберуться. Товаришу майоре, продовжив даїшник, така неприємна ситуація, але ж можна по-людськи зрозуміти. Їхали додому, випили по дорозі, але ж зараз же ніхто не п'яний. Хлопці, я вас чудово розумію, але ви напоролися на начальника штабу. Як він вирішить, так і буде. До кабінету увійшов ще один офіцер. Це був полковник високого зросту, худорлявий, років 40, з дуже доброзичливим обличчям. Він представився, і виявилось, що це був ще один замкомандира частини з виховної роботи, промовив він спокійним голосом. Ми вже щось написали у своїх пояснювальних і склали папери на передньому столі. Полковник почав з нами розмову добродушно і коротко, спробував пояснити, що ми будемо робити далі. Заодно сказав кілька повчальних фраз. Віднині ви десантники, і, дивлячись на вас, люди будуть бачити не окремо взяту людину, а представника цілого роду військ. Тепер ви обличчя десантури, і в жодному разі не осоромте це обличчя. Те, що потрібно поступатись місцем в автобусі, сподіваюся, пояснювати не потрібно. Мені стало якось тепло, я відчув себе вдома, значить, все-таки я був правий, десантники – це особливі люди і командири у них особливі. Я фізично відчував, як усі неприємності учебки застилаються серпанком, а попереду світить сонце нового життя серед людей, об'єднаних однією метою – бути зразком солдата. Після того нас відправили в казарму, де ми мали проходити службу. За дивним збігом обставин з усіх можливих підрозділів, яких кілька десятків, я знову потрапив у п'яту роту. На другому поверсі казарми другого батальйону нам сказали сісти у класі для занять і чекати. Так ми і зробили. Через хвилин 20 туди зайшов невисокий прапорщик неслов'янської зовнішності, схожий на гагауза, міцний на вигляд, років під 40. Представився, сів за стіл перед нами. Вас поселять у гуртожитку на території частини. Я там старший. Колись це була казарма, потім кубрики розділили стінами і тепер там кімнати на 6-7 осіб. Загальний туалет, душ, кухня. Щомісяця ви даєте 100 гривень на різні мийні засоби для прибиральниці. Якщо ви хочете заселитися з сім'єю, то можна домовитись. Я там живу з дружиною і дитиною. Він ще довго розповідав про правила життя в гуртожитку, в частині. Дивіться, ви вже у військах. Терпіти вас тут не будуть і контракт вас ніхто підписувати не змушував. Ви прийшли сюди добровільно, тому будьте люб'язні, робіть те, що від вас вимагають. Тут можна і по їбалу відхопити від старших товаришів, наприклад, від мене, якщо будете себе погано поводити у гуртожитку.
Після розмови з Гагаузом я залишився на місці, а хлопці пішли по своїх поверхах. Ми всі потрапили до другого батальйону, але в різні роти. На поверсі не було нікого, крім днювальних та чергового. Казарма практично нічим не відрізнялася від тієї, що була в Десні, за винятком кількох моментів. Вона була умовно поділена між двома підрозділами, кожен з яких жив на своїй половині. З двох кінців за ґратами розташовувалися великі збройові кімнати, і не було жодного двоярусного ліжка. «Ти хто?» Я обернувся. Він мав худе обличчя, але його надутий живіт досить сильно випирав із загального силуету. Цей пузатий офіцер виглядав досить кумедно і миролюбно. «Мене звати... Що ти тут робиш?» – перебив він мене. «Приїхав з Десни. Новий контрактник? Так точно. Механ? Так точно. Друже, а де твоя тільняшка?» Я трохи розгубився. «Ну, я ще не заслужив», – промовив невпевнено. «Ти що, мабута?» Не зрозумів. «Маздон?» 2 секунди мовчання. «Друже, у тебе є тільняшка?» Я не купував, думав, тут видадуть. Пузатий засміявся. «Забудь про те, що тобі хтось щось видасть. Біжи Бетменом у балдир і купи собі тільник». «Куди?» «У крамницю. Ліворуч від клубу, а клуб навпроти казарми, трохи правіше». Слухаюсь. Прогулюючись з казарми у балдир, я не відчув того напруження, яке було наявне в Десні. Тут ніхто не ламав ногу, переходячи на строєвий крок. Побачивши будь-якого офіцера, солдати не були переляканими і, найголовніше, тут світило сонце. Зайшовши у крамницю, купив собі тільник і повернувся в казарму. Переодягнувшись, розстебнув верхній гудзик і загнув комір так, щоб на грудях утворився трикутник однією вершиною вниз. Десантникам, на відміну від піхоти, за статутом дозволялося ходити з розстебнутим верхнім гудзиком як на кітелі, так і на бушлаті, щоб завжди було видно тільник. Я став біля дзеркала, загладив комір і відчув, як щось всередині наповнює мене. Це була гордість. Я отримав нагороду за пережите. Я десантник. «Де старший лейтенант?» – запитав я днювального. «У канцелярії. Ну як, подобається тільник?» «А то. Тобі личить». Днювальний посміхнувся, простягнув мені руку і назвав своє ім'я. Я у відповідь зробив те ж саме і попрямував до кабінету. «Дозвольте зайти?» Усе, тепер те, що потрібно. Спускайся на перший поверх, чекай біля кабінету комбата. Слухаюсь. Спустився вниз. Там точно така сама казарма, без будь-яких відмінностей, тільки замість командира роти в офіцерському кабінеті на цьому поверсі розташовувався комбат. Біля кабінету вже стояли хлопці, з якими я приїхав. Чого не заходите? А він там не один. З кабінету вийшов якийсь офіцер, після чого колишній бодігард постукав у двері, відчинив їх і запитав: «Дозвольте?» «Заходьте». У кімнаті було двоє людей, за столом сидів комбат, 1,68 м, чорне коротке волосся, щокатий, із другим підборіддям. Навпроти нього сидів теж невисокий чоловік, може 1,75 м, зі світлою шевелюрою, широкими вилицями, підтягнутий з погонами капітана. Одразу почалися запитання про ранковий інцидент із начальником штабу. Хлопці робили вигляд, що виправдовуються, а комбат вдавав, що він дуже строгий. Кілька формальних запитань про сім'ю, дітей, мотивацію тощо, потім сказав розійтися по підрозділах і залишитися тим, хто з п'ятої роти. Усі вийшли, залишились я і даїшник. «Ви вже знайомі зі своїм командиром роти?» – запитав комбат. «Ні. Ну, знайомтесь». Він подивився на капітана, який сидів поруч. Чоловік представився. Він виглядав дуже достойно, серйозно і одразу викликав у мене повагу.
Увесь наш подальший день був сповнений суцільними формальностями, ходінням з кабінету в кабінет, заселенням у гуртожиток і знайомством із нескінченною кількістю військовослужбовців різних звань і посад. Упродовж кількох днів з Десни приїхало ще кілька моїх товаришів по службі, і нас назбиралося близько десятка. Один з них став моїм сусідом по кімнаті. Це була велика, близько 25 квадратів кімната з 6 ліжками, одним столом і кількома табуретками. Крім мене і мого новоприбулого товариша тут вже жили два сержанти, які пройшли курси сержантів у тій же роті, де був я, але випустилися трохи раніше моєї появи там. Один стрункий, трохи вищий за мене, каратист, а другий високий, широкоплечий, масою тіла кілограмів 100. Ми познайомились, я вибрав собі ліжко, кинув сумку і сів за стіл перекусити канапкою, купленою у крамниці. В їдальню нас у той день не пустили, позаяк ми ще не стояли на постачанні. Як я вже говорив, перший день був досить сумбурний, і переказувати безлад організації не бачу сенсу. Увечері мене і даїшника, який потрапив зі мною в п'яту роту, відпустили, і ми попрямували в гуртягу. Перекусили, поспали, і за 10 восьма ранку наступного дня вже стояли на шикуванні перед казармою батальйону. Тоді я нарешті побачив усю свою роту. Нас було лише півтора десятка. 4 контрактники і близько 10 солдатів строкової служби. Виявилося, що більша частина роти в цей час проходила курс навчання в тій самій Десні. У казармі залишилися тільки гранатометники і кулеметники, а майбутніх командирів відділень, навідників і механів відправили вчитися. Щоб навчитися стріляти з кулемета або гранатомета, досить кілька разів сходити на стрільбище. Але тільки навчитися стріляти, а не стати хорошим стрільцем. А ось з наводчиками, механіками і командирами справи йшли складніше, позаяк ці посади охоплювали ширший спектр дій, аніж просто натискання пальця на спусковий гачок. Військовослужбовцям на таких посадах обов'язково потрібно розширювати свій світогляд, але ж чому їх навчать у Десні насправді, у мене не було ілюзій. Я вже все це випробував на власній шкірі. Субота. Нам обіцяли, що сьогодні буде лише половина робочого дня, і після обіду ми вільні до неділі. Клас! Було б непогано відіспатися. На шикуванні до мене підійшов високий офіцер, старший лейтенант. Представився замком роти з озброєння, зампотех по місцевому. Сказав, що мене поставили на посаду старшого механіка-водія, що він мій безпосередній командир і я буду працювати разом з ним у парку. Нарешті на мене чекає справжня робота. Ну а сьогодні вихідний. Але після шикування нам усім роздали завдання з прибирання території, а мені сказали, щоб я змінив одного днювального на тумбочці. Клас. Замість того, щоб іти відпочивати, я маю стояти на тумбочці і відповідати за казарму, де навіть половини начальників в обличчя не знав. Солдат, якого я мав змінити, почав розповідати мені про порядок побуту і обмовився, що, мовляв, зараз їде додому на вихідні. Я запитав його, так просто? Хлопець посміхнувся і пояснив, що певна кількість алкоголю або грошей може допомогти вирішити питання в потрібному напрямку. Я теж посміхнувся, але в голові промайнули перші тривожні думки.
Уже кілька годин я стояв на тумбочці, а в казармі, окрім мене, були лише черговий, ще один днювальний, та ще в канцелярії сиділи пузатий і мій новий старшина. Старшина був товстим із пухкими щоками чоловік років 30. Кілька років тому він проходив строкову службу в цій роті, після чого вирішив залишитися, підписав контракт і пройшов шлях від солдата до старшини ще тоді, коли існувало таке звання. Мене покликали в кабінет, де сиділи мої нові командири. Я попросив замінити мене на тумбочці, постукав, запитав дозволу, ввійшов. Знову розмова почалася з моєї мотивації до служби. Близько 5 хвилин вони розповідали, що тепер я десантник і взагалі красунчик. Загалом саме ці два персонажі здалися мені дуже доброзичливими і прихильними до мене. Але потім мене просто запитали. «Друже, а хочеш вихідний?» Пузатий командир взводу усміхнувся, як чеширський кіт. Звісно, я би хотів відпочити, виспатись після учебки. Зганяй, купи нам пивка з рибкою і підеш додому. Я відчув, наче мені 8 і у мене відібрали морозиво. Я навіть трохи розгубився. В сенсі, що ти не зрозумів? Встряв у розмову старшина. Не знав, що відповісти. Сходи у містечко, принеси пива і йди додому. В чому проблема? Це було моєю першою великою помилкою, але 18-річний дурень погодився. От і добре. Купи 8 літрів львівського і в крамниці кега рибу візьми. Мені пояснили, яку рибу, і я вийшов з кабінету, але тут же зайшов знову. А що мені з ножем робити? Я кивнув на багнет ніж, що висів на моїй портупеї. Залиш черговому. І на, візьми рюкзак. Так і зробив. Купивши все в місті, я без проблем пройшов через КПП, все віддав. Мої командири радісно хвалили мене, доки ховали пиво під стіл, а потім сказали, що можу бути вільним до понеділка. Я попрощався і пішов з казарми прямо у ліс. Знайшов там дерево, що впало, сів на нього і намагався проаналізувати те, що сталося. Так, тут більше свободи, але це зовсім не те, як я собі уявляв десант. Жирні лизоблюди, які спеціально створюють тобі некомфортну ситуацію, а потім пропонують за хабар її вирішити. Я ще ніколи не бачив, щоб люди пили стільки пива. Чому вони не поспішають швидше повернутися і проводити час із сім'єю? На всі ці запитання я мав отримати відповідь у найближчі місяці. Причому ці відповіді були настільки категоричними, що більше у мене ніколи жодних питань не виникало. Окрім того, я навіть перестав чомусь дивуватись. Я тоді ще не розумів, що, погодившись на їхні умови, я повісив собі на спину ярлик, на ньому можна їздити. Я прийшов сюди із твердим наміром почати нове життя і, перебуваючи в Десні, я сформулював для себе кілька правил цього нового життя. Не красти, не ображати, допомагати, щосили прагнути бути хорошою людиною, з якої виросте зразковий офіцер. Я хотів пишатись собою і щоб мною пишалися інші. Уже в найближчому майбутньому мої юнацькі принципи вилізли мені боком. Погулявши по лісу і місту до самого вечора, я повернувся в гуртожиток. Містечко, до слова, було зовсім маленьким. Там мешкало лише близько 5000 осіб, і обійти його можна було максимум за 15 хвилин. Зайшовши до своєї кімнати, я побачив лише каратиста, богатиря не було. Я так подумки називав іншого сержанта через схожість його прізвища з ім'ям одного відомого в руському фольклорі богатиря.
Ну і, звичайно, через зовнішню схожість. Світле волосся, рум'яні щоки, міцна статура, йому дуже підійшло б ім'я Єрема або Ємеля. Запитав каратиста, де всі. Той мені відповів, що богатир поїхав додому на вихідні, а інший новобранець переїхав до сусідньої кімнати. Каратист, до речі, був справжнім каратистом. Він саме перед моїм приїздом щойно повернувся зі змагань з карате, влаштованих Міністерством оборони, і зайняв там якесь із призових місць. Ще він любив помахати нунчаками, які завжди лежали біля його ліжка. Спорт спортом, але каратист був п'яний. Пізніше до нас у кімнату зайшов ще один сержант, дуже високий і великий хлопець, якого всі називали Сьома. Близько 9-ї вечора я ліг спати, оскільки дуже втомився, але через годину мене розбудили, перевернувши моє ліжко. Я встиг зістрибнути з нього, доки воно не завалилося повністю. Я встав, а наді мною височила похмура голова вже п'яного Сьоми. Поруч стояв каратист.